Зборною дуже важкий календар. Після цього обрізки Сидорко, побачення виходить, який же момент треба забивати. Не відзначається і зараз підтримує.
Тому КПЛУ у двох заключних поєдинках, у них сьогодні матч проти Соборної, плюс за тиждень матч проти Skyfall. Зараз, до речі, забиває КПЛУ!
четвертого числа очна заруба з Віді Трейд два, а одинадцятого ще матч з Старіконом, Богдане. Тому три поєдинки просто якісь феноменальні. І всіх, всіх трьох треба брати.
П'ять з половиною хвилин ще грати у першому таймі. Ось він якраз був момент у Соборної. Тільки но я хотів сказати про відсутність моментів, про те, що КПЛУ дисципліновано захищається, але це не рятує. І рахунок у нас стає рівним. Сагайдаченко підключається на чужу половину поля. Шилов помиляється. Контратака КПЛУ. Зуб. Зуб! два один! Господи, що відбувається?
Торкін один в один проти Сидорко, намагається розгойдати Торкін. Даніл тримає м'яч, але яку ж боротьбу йому нав'язують гравці КПЛО. Сидорко, удар! Сагайдаченко перед собою. Сагайдаченка використав. Силак простріляє! Гол! три один! Силак стріляє в свої ворота. Забиває Нестеров три один. Ой-ой-ой.
У роздягальню відзначаються гравці КПЛО три один. У нас звучить фінальна сирена першого, першого тайму нашого супер-мега крутого поєдинку КПЛО Соборна три один. Відпочинемо, друзі.
Хто отримував жовті картки, оскільки у нас емоції такі вирують, що, імовірно, до вилучення теж справа дійде. Але поки що атака. Середа! Середа поклав двох гравців на п'яту точку, пробив.
Минулого літа проти дуже досвідченого основного громаду там Галицький е, вирішували грати першим номером і нав'язували боротьбу. Але сьогодні от саме поєдинок від оборони. В руку м'яч влучає.
Так, тактично дуже грамотно грає команда Романа Галицького. Ми це визначаємо. Ще один момент. Сидорко не переграє Сагайдаченка. Буде кутовий, так. Так, зачепив м'яч Очеретяний. Це голкіпер КПЛО, розіграш. Середа. Середа і повз, повз. Далі у нас знову матч дивізіону Silver Skyfall проти сі ар о United, але там накал пристрастей, звісно ж, буде не таким. Зараз удар несподіваний від Силака.
В бровочку Федосюк повертає назад. Нес Нєстєров. Нєстєров грає ширше. Точніше, Сагайдаченко стріляє. три два. три два. Козлов прострілює.
Нас очікують зараз перехоплення. Козлов. три в один вихід. Передача Нестеров! три три! Закидання у напрямку стовпа. Це Федосюк, який веде боротьбу. Федосюк е, програє цю боротьбу, ще буде відкладений фол. Сидорко. Сидорко! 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 Отже, Середа.
Все.
Все. Ну що ж, у нас бойова нічия у матчі КПЛО Соборна. Фантастичний матч за драматургією. Соборна за якихось тридцять секунд на передостанній хвилині ігрового часу рятує нічию. Так, це втрата очок. Звісно, такому результату задоволені, радіють передусім футболісти від три два.